У Львові зробили історичне відкриття. Львівський художник, реставратор і мистецтвознавець Лев Скоп назвав ім'я автора мініатюр Пересопницького Євангелія. Пересічний українець знає цю рукописну книжку найкраще. Вона є артефактом національного значення, бо саме на Пересопницькому Євангелії присягали усі чотири президенти України.
Зобов'язуюсь усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України.
Левко Скоп 20 років працював над своїм відкриттям. Реставруючи давні галицькі ікони, почав помічати спільні риси із зображеннями у Пересопницькому Євангелії. І зробив однозначний висновок. Усі мініатюри у найславетнішому нашому Євангелії намалював Федуско, маляр із Самбора.
То коли реставруєш ікону, бачиш, як модельовані руки, як модельовані очі, і тоді, якщо ікону працюєш півроку або рік реставруєш, так, ну, тоді вже інші ікони будеш відрізняти. Відповідно, коли я працював над реставрацією Страсті Господня Дрогобича, потім співставив з ікони Федуска підписної, потім цілою групою ікон, в мене не було сумніву, що це той самий, чисто такий от кримінальний, то як то криміналісти як роблять.
Пан Лев каже, два галицькі художники ніколи однаково не малювали, кожен мав свій почерк. А Федуско у другій половині 16 століття був майже легендою, започаткував у Самборі цілу школу малярства.
Це була, ну, як називається, людина епоха. Він був, крім того, що він був високосвічений, він був дуже популярним. Так, і не тільки в Самборі, в нього замовляли по всіх теренах Галичини ікони, і вони дуже дорогі були.
Своє відкриття Лев Скоп видав у масштабній монографії. Там подає кожен крок свого дослідження, порівнює мініатюри із Євангелія із підписаними іконами Федуська із Самбора. Навколо імені автора малюнків до Пересопницького Євангелія точиться дискусія уже 200 років.
На рахунок авторства мініатюр боялися робити припущення. Всі мистецтвознавці боялися якось так. Якісь припущення були на рахунок того, що мініатюри міг зробити переписувач Євангелія. Там такий є Михайло Васильович, протопіп Сянока і син протопопа Сяноцького. Тобто думали, що раз він переписував, то він і малював. Ну, але зазвичай так не було.
Однозначно ім'я автора сьогодні назвали вперше.
За матеріалом і методикою дослідження це безпрецедентна в сучаснім українському мистецтвознавстві публікація. За роки державної незалежності України в нас ще не було публікації, основаної на методі порівняльного аналізу.
Монографію вже запрезентували журналістам, а широкій публіці видання покажуть на форумі видавців у Львові. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.